Прорвали таки кордони на Волині та на Львівщині далекобійники, у яких увірвався терпець, просто рушили на євробляхерів. Ті, що намагалися пручатися, кидали колеса і блокували рух. Однак копи змогли відтіснити агресивних мітингувальників і фури рушили в напрямку польського кордону. Трохи легше розблокували кордон на Волині. Там просто було мало пікетувальників і вони вже не чинили опору. А сусідня Польща пригрозила мітингувальникам, що анулює їхню карту поляка. А от на Закарпатті ситуація поки що не вирішена. Там євробляхери не розходяться.
Спонтанно і добровільно мітингарі на Раві-Руській та Шегинях вранці розблокували пункти пропуску. У Краковці блокаду прорвали силоміць із бійкою водії вантажівок. Далекобійники скористались тим, що вранці на пункті пропуску було мало євробляхарів. Ті пробували зупинити фури і кидали під колеса шини. Утім, поліція, прикордонники і далекобійники спільно змогли дати блокувальникам відсіч і відкрити проїзд.
Дальнобойщики в тому не винуваті зовсім. І чому ми маємо страдати? Але я розумію, день постояти, ну, за них, ну не більше. 3 сутки стояти, а потім ще їхати, то теж.
Вдалося трошки пропустити, а далі будемо бачили, будемо боролися. Все, що вам ще розказати. А яким чином? Ну, будемо просили, їх умоляли, а що робити з ним?
Також вранці у зону прикордонного контролю запустили з десяток автобусів. Почали їздити і самі євробляхери. Кажуть, відвезуть свої авто до Польщі і там залишать, аби не платити штраф.
П'ята сутка мушу відігнати машину, бо потім штрафи, все, ми не знаємо, що потім буде діятися. Або хотіли, щоб транзит вернули. Бо нам дуже тяжко буде. Дітей не буде за що кормити.
Ми готові розмитнювати, нехай дайте нам на півроку чи на рік, щоб ми п'ятий день транзит могли собі туди назад проїхати. І ми поступово будемо розмитнювати ті наші машини, розумієте? Але ціну трошки знизьте на старші машини, бо то за дуже велика ціна для нас.
Розблокували пункти пропуску і на Закарпатті та Волині. В Ягодині це сталося несподівано навіть для самих протестувальників. Люди приїжджали на підмогу блокувальникам, які лишились чергувати вночі, а виявилося, що на них вже ніхто не чекає.
Думала, що ще тут забастовка йде, хотіла поспілкуватися, поговорити, покричати його, поплакатися.
Перша причина, тому що влада нас не чує, тобто ми питалися доказати, що в нас є проблема, серйозна проблема з цими машинами. А друга причина – дуже напружений стан в державі.
Що робити далі, євробляхарі не знають, якоїсь єдності між ними нема. На пункті пропуску Рава-Руська ледь не дійшло до самосуду. Мітингувальники, які блокували проїзд, упіймали одного зі своїх. Чоловік взяв 100 злотих у водія автобуса, який віз дітей до Польщі, і сховав їх у спідній білизні.
Витягуй гроші, віддав шоферові автобуса з дітьми.
Через блокування Ягодина поліція Волині відкрила два кримінальні провадження. На Львівщині їх 5. Претензії до євробляхарів має і польська сторона, адже два їхні дипломати теж були заблоковані. Польські правоохоронці погрожують учасникам перекриттів депортацією або анулюванням карти поляка. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Тетяна Хомич, Віктор Макаревич, Спецкор 2+2.